І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні відео про Clash Royale. Сьогодні я думав записати відео про те, як я отримав нового бійця для башні. Його звати Канонір. Але з'явилася одна проблемка, що його можна отримати тільки з якихось, ну, не з усіх підряд ящиків, а з якихось окремих. Мені взагалі він сподобався, бо я грав на ньому в оцьому ось режимі і два на два, і один на один. А зараз я хотів би зіграти один раз і отримати, ну, виграти і отримати сьомий ящик. І на камеру їх якраз сім відкрити. Так, проти нас грає дев'ятого рівня. Я почну з бочки одразу. Угу, розбойники. Я спробую ось отак. Тепер куча скелетів, заморозка. Ох ти. Ой-ой-ой. Він плаче, вже розплакалась нюня. Як мене бісять оці ігроки, які... Ой, я плачу, ой. Ну, такі просто странні. Так, ну, скелетів знесуть. Не встигли. Я також буду плакати, що ти програєш. Як же ж так? Навіщо я поставив відьму? Ой-ой-ой-ой-ой. Це ще гірше. Ну, ті помруть, а от оцей не помре. Ой-ой-ой, бийте, бийте, давайте, давайте. Хух. Ну, тут він мене ударить один раз, а може й двічі, а може й тричі. Та ну як ви, ну, які ви повільні черепахи просто. Давай скоріше. Да, все. Мінус башні. Заслужив. Наглий. Правда, і він мені зараз, мабуть, знесе. Давай. А, успів. Встиг. Знову оцей скелет жирний. Самий жирний. <laughs> Ого, ти ще й так. Я зараз уб'ю, ага. Я навіть вже не знаю, кого куди ставити. Давайте вбийте рицаря чорного. Хух. Відьму, відьму. Ой-ой-ой. Та ну бийте того, як там його взагалі звати. У мене проблемка невеличка. Так, давай, давай. Ну чому ви того б'єте? Забудьте за нього. Давай на башню, на башню. М-м. Які ви тупі. <laughs> Мені інколи здається, що вони просто не хочуть. Ой-ой-ой, вигравати. Скоріше, скоріше. Хух, тільки враз устиг. Так, ага. Ну, цього ми задефаємо. А оцього не може й ні. Швидше, давайте, давайте. Відьма, одійди. Тупо. Ой, чому, чому, чому? Зараз побіжить по-любому, ось він, да. А мені вже на цей раз нічим дефать. О, заморозка, якраз вчасно. Ой, я в шоці, чому гра проти мене, як завжди, настроєна. Ну, але зате все одно дві коронки мені дали. Ну, буду починати відкривати. Так, перший ящик. дві тисячі сімсот, два кристала, дуже багато. Ну, да, тут фігня. О, міні-генератори, це нові. Так, ну тут фігня випала, якщо чесно. Тут дві тисячі шістсот три кристали, три карти Джокера обичних, сорок сім костяних дракона, десять літучок. О, один гоблін-гігант. Це також новий. У мене такого не було ще. Так, далі дві тисячі шістсот два кристали. О, вже одна карта Джокера, тепер рідкісна. Елітні варвари п'ятдесят один. дев'ять міні-генераторів і один темний принц. Так, далі. дві тисячі вісімсот, два кристали, дві, о, сорок, <laughs> сорок три е, обичних карти Джокера, скількись там стріл, чотири скелети і десять валькірій.
І скільки у нас? Три ящика залишилося. Так, дві тисячі вісімсот, два кристали. О, десять, аж багато. <laughs> Карт Джокера рідкісних, двадцять три орди міньйонів, двадцять сім чогось там. І один голем, також новий. І передостанній ящик. дві тисячі шістсот, два кристали. О, та невже, аж одна карта Джокера. <laughs> шістнадцять королівських рекрутів, тридцять три міньйони і одинадцять мініпек. І останній ящик, який я отримав тільки що, дві тисячі вісімсот, три кристали, сім варварів, двадцять один сніжок вроді, <laughs> двадцять три пушки, десять сотників на кабані і все. До речі, до двадцять четвертого рівня мені залишилося трошечки. Спробую цих ось. Так, і коштує чотири тисячі. І я прокачався до двадцять четвертого рівня дороги короля, <laughs> а путь короля, ну, дороги короля. І двадцять четвертий рівень. Надіюсь, мені тут випаде новий персонаж. Аж десять, так, тисяча двісті, десять кристалів, чотири огняних духа, двадцять сім королівських рекрутів, двадцять вісім королівських гігантів, тоді тридцять чотири костяних дракони, сорок чотири рицарі. О, вже хорошо. Один принц. А чо, <laughs> я думав, всі епічні підуть долі. Мушкетер і строже. Ну, а на цьому буду завершувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.